Да.
Руслан Багінський, ми сьогодні згадували, це покоління дизайнерів, які вибудовували стовідсотково дуже швидко свій бізнес, м, е, бренд, бізнес-стратегію сьогодні виключно в соціальних мережах і дуже успішно. Більше того, я, е, користуючись нагодою, хочу зробити комплімент за е, потужну енергію комунікації із світовими зірка- зірками рівня Мадонни, Джіджі Хадід. Тобто, якщо
Ну і королеви е, вже покійної, да.
Так, да. І насправді, якщо ми побачимо аудиторію, яка сьогодні, там інфлюенсерів, які сьогодні е, одягають капелюшки Багінського, ну там, м, мені здається, що немає людей, яких е, фоловерів було б менше мільйона.
Ну, я, е, в Києві, да, давай, в Києві сто відсотків, мені здається, що ко- кожен е, поважаючий себе селебриті і блогер має а, щось від е, Руслана, і це е, просто неймовірно.
Здається, так, да. Да, да, селебриті, да, да. Ти знаєш, я, до речі, нещодавно мій арт-директор каже, вона, вона летіла десь на відпочинок і в- з Кишинева каже: "Боже, я бачу, що це рейс на Мілан. Всі в Багінському, всі в Багінському". Ну, тобто, в принципі, це знаний бренд, який насправді дуже чітко відгукується, ідентифікується, да, і коли фешн-люди, українці виїздять за кордон, все, Багінський, звісно, Багінський.
Да. Це абсолютний успіх.